Проект «Поліцейський офіцер громади» – це черговий крок у реформі Національної поліції України, який направлений на захист та безпеку громадян. Мета проекту полягає в тому, щоб офіцер громади постійно знаходився на вірній йому території за певною територіальною громадою, знаходився поряд із мешканцями громади, плідно співпрацював із ними і вирішував їхні проблемні питання. Тобто ми розуміємо, що за кожною територіальною громадою закріплений працівник поліції, який не тільки там працює, а й проживає, знає всіх його мешканців, знає проблемні питання і спільно з громадою їх намагається вирішити. З 2019 року реалізується цей проект на території Волинської області. В 2020 році поліцейські офіцери громад приступили до виконання своїх службових обов'язків, які закріплені за територіальними громадами, і несуть там службу. Станом на сьогоднішній день у нас в 35 територіальних громадах з 54 вже є поліцейські офіцери громад. Їх зараз складає 49. Однак на минулому тижні відбувся випуск працівників поліції, які успішно пройшли навчання за напрямком даного проекту та в подальшому будуть закріплені за територіальними громадами і закріплені, призначені на посади поліцейських офіцерів громад. Таким чином, станом на кінець цього березня цього року у нас будуть в 45 територіальних громадах поліцейські офіцери громад. Штатна одиниця їх буде складати 61 офіцера громади. В сільській місцевості на одного працівника поліцейського офіцера громади, дільничного офіцера поліції, кількість навантаження населення повинна складати 6 тисяч. Це в сільській місцевості. Якщо ми говоримо за місто, то в місті має бути 7 тисяч на одного працівника поліції. Станом на сьогоднішній день в 7 територіальних громадах несуть службу по 2 поліцейські офіцери громади, і в 4, де дозволяє відповідно це населення, там несуть службу по 3 поліцейських офіцера громади. Нашими поліцейськими офіцерами громад не тільки розкриваються певні злочини, документуються правопорушення, а реалізуються і безпекові проекти. Що це розуміється під безпековими проектами? Тобто були випадки, де наші офіцери громад, наприклад, минулого року, це поліцейський офіцер Підгайцівської громади, виніс на сесії громади пропозицію про встановлення камери на швидкість в селі Струмівка даної громади. Депутатським корпусом це було обговорено, розглянуто. Він виходив з пропозиціями на службу автомобільних доріг, писав листи за підписом керівника громади, де вже на сьогоднішній день камера успішно функціонує і ми розуміємо, що проводить такі превентивні заходи, профілактику, документує ті правопорушення щодо перевищення швидкості. І, звичайно, Ті штрафи, частина з них йде в бюджет громади. Тобто ми розуміємо, що і поліцейський офіцер громади зробив і добру справу для місцевих мешканців, знизив швидкість автомобілів за допомогою встановлення тої камери і приніс такий певний дохід до місцевий бюджет. Конкурс на посаду поліцейського офіцера громади оголошується Національною поліцією України. Поліцейським офіцером громади може бути діючий працівник Національної поліції, який прослужив в лавах в підрозділах Національної поліції не менше як 1,5 року і має категорію посвідчення Б. Після чого він подає анкету, ми її валідуємо, дивимося, чи є певні умови, які нам, ну, як ми оголосили, це стаж, посвідчення водія, після чого допускається працівник до здачі тестів. Після того, як він допускається до тестування, йому необхідно здати тестування на рівень законодавства, психологічні тести, також, що загальнопрофесійні навички. Якщо він набирає певну кількість необхідних балів, він допускається до наступного етапу, це у нас співбесіда. В співбесіді приймають, в комісії співбесіди приймають участь як працівники, представники Національної поліції України, а також і представники територіальних громад, куди відповідно відбирається той поліцейський офіцер громади. Тобто ми можемо сказати, що голова громади або, наприклад, заступник, якому він делегував свої повноваження, чи депутат з депутатського корпусу хтось, він приймає участь в співбесіді, відбирає того кандидата, задає йому питання, як він буде нести службу в тій чи іншій громаді, адже в подальшому безпосередньо місцевим мешканцям, депутатському корпусу, голові громади співпрацювати з тим поліцейським, який буде закріплений за тою чи іншою територіальною громадою. Поліцейський офіцер громади проводить профілактику на ввіреній йому території, спрямованої на запобігання це кримінальних правопорушень адміністративних. Це може бути, наприклад, патрулювання, бесіди з учнями в школах. Також є в нас встановлення адміністративного нагляду за особами раніше судимими, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини. Це реагування на заяви та повідомлення громадян. Ну і, звичайно, здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху. Тобто, якщо ми розмежовуємо дільничного офіцера поліції та поліцейського офіцера громади, вони керуються законом України про національну поліцію, інструкціями, наказами, але поліцейського офіцера громади повноваження трошки більші. Тобто, якщо поліцейський офіцер громади може здійснювати контроль за дотриманням правил дорожнього руху, документувати правопорушення, виявляти водіїв в стані алкогольного сп'яніння, то дільничний офіцер поліції цього зробити не може. Це відбувається реформа дільничних офіцерів поліції, але ми розуміємо, що відразу відбутись вона не може, вона відбувається поступово. Тобто, станом на сьогоднішній день, якщо є такі покладені умови на територіальну громаду, якщо громада хоче собі поліцейського офіцера громади, згідно підписаного меморандуму з громадою та головним управлінням, Національної поліції Волинської області, вона має виконати певний ряд умов. Тобто забезпечити робоче місце, це ми говоримо за поліцейську станцію, виділити в кількості 150 літрів на місяць паливно-мастильних матеріалів, оскільки поліцейський офіцер громади безпосередньо працює з старостами, з депутатським корпусом, службою у справах дітей, їздить, проводить профілактику в тих самих навчальних закладах, виїжджає за потреби на ті повідомлення, якщо це трапляється на території громади. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що в умовах повномасштабної війни покладається також зобов'язання на громаду, якщо вона спроможна, це виділити кошти на придбання службового автомобіля для того поліцейського офіцера громади. Якщо ми бачимо, що населення, до прикладу, дозволяє в тій громаді більше як один чи два офіцера громади, і громада також готова виділити кошти на придбання, до прикладу, двох службових автомобілів, то національна поліція виходить з пропозицією, таким заохоченням, тобто виділяє, можливо виділити ще один або два автомобіля на ту громаду, тобто 2 плюс 1 або 2 плюс 2. На минулому тижні завершили навчання працівники поліції, які подальше будуть призначені на посади поліцейських офіцерів громад. Серед них є дві жінки, які будуть закріплені за Володимирською територіальною громадою та за Павлівською територіальною громадою. Це будуть дві перші поліцейські офіцерші громад, які будуть нести службу на території Волинської області. Ми керуємося таким класним принципом community policing – це взаємодія поліції та громади. Тобто поліцейський стає найближче до населення, комунікує з ним, реагує на ті проблемні питання і намагається їх усунути.